Всім добрий день, друзі, хотів би повідповідати на коментарі. Дехто задавали деякі питання в коментарях попереднього відео. Хочу відповісти, хоч я не блогер, <laughs> але разом з тим просто так буде, можливо, зручніше. От бачимо, коментар людина залишила. Добрий день. Ви заговорили за, е, що маловатий инвертор, в чому його мінуси, запитують вкратце. І чи стоїть купити дешевший, от такий подобно шести кіловатний, шість і два, чи дорожчий, чи десяти кіловатний. Друзі, все рі-, все це впирається перше в можливості фінансові, друге, е, толку я буду радити, якщо треба розуміти, яка потужність будинку, е, потребітельна, е, скільки потрібно вам кіловат по факту і, і скільки має бути сонця. Ну, все це в загальному все рівно впирається у бюджет, у фінанси, саме перше. Можна зробити, що хочеш, як хочеш, але все це вартує певних грошей. На рахунок цього інвертора, які мінуси його, ну не знаю, одне із, як я казав, мені не дуже зручно. Зараз, до речі, в мене мережа взагалі виключена, я зараз включу поки що. Е, одне із, е, не дуже зручне мені отут в меню, хоча й невелика практика в мене користування іншими, до прикладу, але все-таки деївські там чи інакші варіанти, можливо, чуть зручніші. Але разом з тим, це на роботу не впливає, просто це зручність, скажімо так. По сонцю видно, скільки кіловат зараз бере, потребління будинка видно, акумулятор видно, скільки йде з акумулятора, лише два ампера зараз з акумулятора. Мережу я включив, зараз вона тут з'явиться. По мережі показує там оце ж герци, показує вольти, ще щось там показує, но не показує підмішування, скільки поточних ватт підбирає з мережі, коли воно підбирає. Якщо ви знаєте як, ну я не розібрався, поки місь не видно, скільки йде е, з мережі, зараз я потребляю е, кіловат функцію підмішування, скільки він добирає. Е, які ще мінуси? Ну, е, я зробив настройку, що в той період, до прикладу, зараз, якщо би я включив мережу, ну зараз вона з'явиться тут, бо таймер тут стоїть, е, коли є мережа, або неважно, чи він сонцем, допустим, заряджає акумулятори, то е, його е, нагрузка, до речі, з'явилась мережа, то по нагрузці він е, отстроїли до трьох кіловат, його нагрузка три кіловата при заряді акумулятора. Тобто, якщо його мощність шість кіловат, шість і два, то, до прикладу, е, певну мощність беруть акумулятори на зарядку, скажімо, три кіловата йде на зарядку акумуляторів, три кіловата на нагрузку. Отак зробили таку настройку. Тобто, відповідно, що три кіловата це взагалі мало. Даний будинок, він здоровий, тобто і потреблення дуже багато, там три туалета, там є і духовки і так далі.
На тепер розраховуємо лише на якусь частину дома, в смислі по нагрузки, якусь лише часть е, запитується від інвертора. В такому разі, звичайно, що він маловатий. На рахунок по нагрузки шість кіловат він е, витримує, дає і буде працювати. Наскільки довго, не можу сказати, не знаю. Е, ну, от такий відгук. В принципі, все устраює, все працює. Ну, те, що він ще одне шумний. Ну, опять же, це в кого, якщо воно не в, не в житловій, не в хаті, не в будинку, а так як в мене в веранді іде, закривається дверкою, то в принципі хай там собі шумить. Ну, температура якби досить нормальна, єлі теплий. Ну, все інше вроді мене устраює. Хто тут написав точно такий инвертор, не можу підключити Wi-Fi. Не знаю, я підключив. До речі, по Wi-Fi е, в мене теж по, самі, по самому додатку є це, ну, якби питання, чого, бо він дуже такий якийсь, наче як устарівша програма, дуже така якась слабенька. Можливо, при, прикріплю скрін, якщо не забуду, до відео. Ну, я підключив. Чи працює цей инвертор без акумуляторів? Е, працює, він працює, е, може працювати без акумуляторів, але я е, це лише прочитав. Тобто е, експериментувати не пробував, ще, ну, можливо, попробую. Добрий день, підкажіть, будь ласка, як підключені нуль інвертора та нуль вхідної мережі. Так, зараз якби вроді скрутив цей ящик. Так, е, зараз покажу вам. Е, значить, мережа е, в мене приходить сюди фаза, от, і сюди одразу на е, рейку нуль. Тобто в мене всі нулі, в принципі, отут, майже всі. До речі, да, друзі, дивіться, з якимось часом бажано там пройде там недільку, дві, можливо, після того, як ви вперше його позажимали, ці всі клемки, е, краще, ну, бажано їх попережимати, попіджимати, попровіряти ще раз, щоб воно е, не втрачало, не мало поганого контакту і не грілося, попіджимати всі ці клемки. Як в мене приходить, ну, я думаю, що тут видно, що тут на нуль все приходить, і нуль звідси весь запитується в мене. Крім того, що передається, я розриваю ось там, це йде на інвертор, в мене е, от сюди приходить сюди. До речі, можливо, тут буде правильніше е, перший автомат сюди переставити з часом, е, для того, щоб для обслуговування цього і цього, значить, УЗІПа і реле напруги. Автомат сюди виключив, і оце все вирубилося. Ну, а в мене навпаки сюди приходить, потім йде сюди, е, потім звідси вже йде сюди, ось плюс їх два, бо звідси йде один на трьохпозиційний, другий йде сюди на автомат до інвертора. Звідси вже йде на інвертор. З інвертора вертається, йде на цей.
Автомат. Ну і вже звідси йде на нагрузку. Ні, точніше, сюди і звідси вже там на нагрузку. Це трьохпозиційний. От. Ну, якби отак, вроді в мене під'єднано, можливо, вам ще раз ближче показати, що в мене тут не дуже все це упорядочено, але я так, знаєте, наче думаю, потім перепакую, вдруг ще доставлю ще одне поле, можливо, сюди, чи по захисту, ще по сонцю треба буде доставити. І з часом нагрузку, я думаю, сюди перенести всю нагрузку, бо вона в мене тимчасово в іншому щитку. Хтось пише, що в нього теж инвертор такий і показує на двадцять ват більше, ніж можуть давати, ніж потреблення вдома. Да. В мене тут точно так же, точно так же, якщо сонечко дає два кіловати тридцять п'ять, то тут два, дев'ятнадцять-двадцять ват, тобто трошки менше, це він, власне, на себе ж бере якусь е, потужність. Ну і ще писали мені по поводу подружить, не подружить инвертор з акумуляторами. Писали, що, можливо, є інколи проблема в обжимі. Ну, це то Wi-Fi, але рядом ось, е, значить, цей кан-кабель. Він в мене називається ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Значить, кабель на бе ем ес. Е, я не пробував міняти або обжимати заново кабель, но заводським не працює. Ну, хтось каже, хтось писав, що заводський інколи неправильно йде обжати, або ще якось. Можливо, і ця причина, що він мозгами не дружить з цим акумулятором. Але, ну, ще я не зробив, треба звати хлопців, щоб попробували обжати, бо в мене нема чим обжимати. Е, можливо, і так. Дякую вам за підказки. Якщо будете ще щось мені радити, підказувати. Ну, в перспективі, в планах, я думаю, переходити треба буде інший инвертор, потужніший, тому що для цього будинку а, малий цей инвертор. Зараз запитано тут основна частина, пів будинку на цей инвертор, а остальна частина від мережі прямо напряму. Зараз виключу, спробую ще раз мережу виключив. Ну, все віддає акумулятор. чотирнадцять ампер. чотирнадцять-дванадцять ампер по нагрузці. В принципі, сонця нам хватає, акумуляторів хватає на ніч. Звісно, як там чуть більше йде щось, якась затея на ніч, на вечір, як обично, житуха у нас тут, то тоді, звісно, інколи включаємо підпитати мережу, підпитати акумулятори.
По заземленню. Дехто казали, не можна, е, неправильно заземлення перше, зварочні роботи, зварювати неправильно не можна. Ну, я зварював і ось такий шістерка, лише шістерка, арматура. Що я показую, воно тут якась дирка, вам може непонятно, воно просто проходить попід плитку, от, від будинка, отут ось, е, по, попід плиточку, я його проложив. От, і тут вибивав під мурку дирочку, щоб зайти мені іменно туди в город. І тут в городі в мене заземлення. Тут в мене перший три метри забитий, арматура десятка, три метри глибиною забита. І далі отак ще три точки, всього чотири, ромбом діло. Але ще три точки йде в уголок. сорок п'ятий вугол глибиною по два метри. Отак ромбом вуголочок зверху поварений теж отакою десяткою зверху поварений арматуриною. З'єднано. І ви знаєте, опір, в принципі, скажімо, це омне сопротивлення дуже, ну дуже хороше. В будинок я зайшов ось ось цією шестерочкою. Ну да, нелогічно, скажете, бо шестерка про, е, арматура, десятка е, провод, от, але разом з тим отак воно получилося. І міряли прямо на щитку. І, то есть, тут омне це сопротивлення, чи як його правильно сказати, я не електрик взагалі, е, назвете правильно. Ну, значить, тут нуль від заземлення краще, ніж нуль іде в зреса. Так, от такий кабельок я взяв. Ще вам покажу зверху, що тут у нас. Кабель обичний, не по сонцю, обичний чорний кабель шістерка. Чого? Тому що ми його тут зараз ще маємо врізати в стіну, в гофру, іначе в стіну. І сонце на нього попадати не буде, далі він в кришу і по криші проходить у веранду, яка десь тут знаходиться. Тут в мене вийшло, ну, обжаті все накінечники, значить, е, і законектилися. Тут я попід'єднував так все це поле, що в мене ось рядом дві панелі, плюс і мінус, приходять отут. І того однакової длини получилися ці провода. Не треба було по діагоналі їх там попідряд так підключати, що один звідси, один оттуда, ні. Я його так змійкою пустив, все рівно ж є ці провода. Все рівно ж вони є і хороші заводські ці провода, чому мені їх не використати, а отакі бухти висять під панелью. Ну, то есть я ними попід'єднував так, що в мене тут вийшли однаково плюс і мінус. Ну і таке наше поле невеличке.
Е, мощністю п'ять кіловат, п'ять чотириста, здається, по калькулятору по заявленій мощності цих фотомодулей сонячних. Не хочу вилазити, але думаю, можливо, комусь буде цікаво, як тут іменно цей каркас, як, яким принципом оце все, цю ферму. То я зніму, якщо більше, більш деталях, як воно там зроблено, от, е, як воно укріплено. Хоча, якщо ви бачите, зараз побачите, оці в нас болти, на яких стоїть ця вся конструкція, всі панелі, оці болти. Це ось вуголок приварений, вухо таке, і тут вже ж болт. Ці болти це не оті, що продають по сонцю, отдільні я купив. Ті, що продають по сонцю, я не знаю, вони там по тридцять з копійками, тридцять сім, тридцять п'ять гривень болт, по-моєму. Ці я купив по три гривні болти. <laughs> Звичайні болти, які закрутилися. Ага, не видно. Коротше, ось його краєчок видно. І він іде в шальовку. Що не совпадає нам прямо в балок, воно крутилося в шальовку рядом біля балка неподалік. Для того, щоб насквозь, бо мені глибше треба було садити, щоб насквозь воно сюди не вилазило, не торчало лишній раз, просто додали ще кусочок досточки, щоб воно тут на шурупах, і воно і крепость дало, і силу йому, і воно стоїть. От. Ця також не попадає, не центр поля не совпадає з балком. Ну, у нас тут криша, це взагалі отдільна тема, того воно у нас ось от теж видно краєчок, е, значить, вінта. І воно у нас не в балок, а в шальовку йде. Ну і тут геть, геть те ж саме похоже. Найближче до балка видно. Але за що того, що тут немає діагоналі чіткої е, шиферу в криші, і в принципі нас не совпадало по краю поля, в, в, закрутиться прямо в балок, крутили в шальовку, стоїть і, думаю, буде стояти. Якщо є у вас які підказки для мене чи рекомендації, от, щодо моєї системи, буду вам вдячний за коментарі, от, за те, що дивилися і дивитеся мене. Дякую вам. Просити вас підписки не буду, але можете підписуватися. Якщо будете коментувати чи підписуватися, буду дякувати.